Маловато. Я думаю, що ви вклали в свій бізнес приблизно пів ляма УЄ. І ще там хтось пише коментар, що продешевив. Ну, важко визначити, скільки вартує зараз той бізнес, бо гроші інвестувалися тоді потрошки. І це були навіть не інвестиції, а реінвестиції. Тобто бізнес, який заробляв, щось бралось на прожиття, а решту все вкладалось назад в те виробництво. І оцінити, скільки воно зараз коштує, ну, можна тільки тоді, коли ви будете його продавати і буде клієнт. Тобто, скільки клієнт оцінить, скільки ви домовитесь, стільки він і буде коштувати. Скільки я вклав в нього, це ж приблизні цифри, я поназивав по пам'яті, скільки коштувало яке обладнання там собі порахував, щоб зазняти для вас таке відео. От получилося там триста п'ятдесят тисяч е, там, доларів чи євро, навіть теж важко сказати, бо щось куплялось за долари, щось куплялося за євро. Був період, коли куплялися, коли станки були дешеві, і попав період, коли станки були дорогі, теж куплялися, воно це все діло. Тому важко оцінити. Але ж це мова йшла тільки про матеріальне, тобто приміщення, ремонти, обладнання. А скільки було ще вкладено е, фізичної праці, скільки було ще вкладено е, розумової праці, тобто налаштувати ринок збуту, продумати моделі. Це все ж теж вартує грошей, і це точно не порахуєш. Єдиний варіант оцінити бізнес – це тільки тоді, коли у вас є клієнт, який готовий вам каже, я вам, я готовий дати тобі там півмільйона. Все, оце його реальна оцінка. А якщо тільки ти називаєш ціну півмільйона, але нема бажаючих його придбати, так воно і може і не коштує півмільйона. От така от ситуація.